Віра Олексіївна штудіює комп'ютер. Жінка хоча й на пенсії, але намагається йти в ногу з часом.
Я готувала збірочку свою до друку, і мені дуже потрібно було, щоб нікого не обтяжувати і навчитися самій. І я пішла в територіальний центр, от, вступила в університет і пройшла курси.
Університетські знання пенсіонерка тепер застосовує на практиці. Загалом студентами унікального просвітницького закладу є майже сто ковельських пенсіонерів. Кожен із них обрав навчання на одному з п'яти факультетів університету. Окрім комп'ютерної грамотності, медицини, мистецтва та права, студентів також навчають основам фізичної реабілітації.
Цю ідею ми прийняли із-за кордону і в дві тисячі п'ятому році почали організовувати от, е, таку е, вже сьогодні соціально-педагогічну послугу. Ми бачимо, що вона цікава, що люди хочуть ходити в університет, люди цікавляться е, різною тематикою занять, які проводять куратори в університеті. Е, вони організовують дозвілля.
Завершення навчального року завжди свято. Доки студенти мистецького факультету готуються до концерту, дев'яностооднорічний поет Андрій Ткач завершує експромт про університетське життя на пенсії.
Хоч ми давно не юнаки, але бувають в житті моменти, коли ми прагнемо до пізнання, як молоді студенти.
Артистів з університетською пропискою раді бачити на різних сценічних майданчиках. Слухачі мистецького факультету, який незмінно очолює Марія Батраченко, самі придумали емблему та гімн університету. Окрім пісень та лекцій, на заняттях студенти Марії Павлівни опановують і театральне мистецтво.
Спочатку ми поставили «Фараони», таку одноактну п'єсу, невеличку, таку мужчини у нас там на гітарі грали, а потім вже почали до класики. І надзвичайно гарно у нас вийшло.
Навчання в університеті підтверджується сертифікатами. Ректорат щороку визначає і кращих у різноманітних номінаціях студентського життя. Благородний порив до знань ковельських пенсіонерів підтримав і благодійний фонд Степана Івахіва.
Ви, маючи поважний вік, вже зробили дуже вагомий внесок в розвиток нашої країни і заслужили відпочинок. Але ви маєте активну життєву позицію. Ви не хочете бути звичайними пенсіонерами, не хочете сидіти вдома і просто дивитися телевізор. І повірте, це викликає дуже глибоку повагу і надзвичайне захоплення.
Відпочити і набратися сил – таким є домашнє завдання для студентів на літні університетські канікули. А з осені вони знову доводитимуть всім і собі, що життя на пенсії тільки починається.